Друзі, привіт! Сьогодні покажемо вам найлегший, найпростіший і найефектніший спосіб зав'язати краватку. Як давно ви, до речі, вдягали краватку? Я думаю, що в нас скоро буде багато приводів для цього. Тому ми взяли патріотичного кольору. Це мій асистент Олена. Сьогодні вона грає роль того, на кому ми будемо в'язати. Це відео для дівчат. Ви можете в'язати краватку своєму чоловіку. А я потім покажу, як її в'яжуть на собі. Починаємо з правильної довжини. Хопа! Олена познайомиться з нашими хейтерами. У нас вони мають бути обов'язково. Значить, дивіться, довга сторона і коротка. Довгу ми обкручуємо один раз навкруги короткої. Пропускаємо сюди зверху і протягуємо краватку в петлю. Основний секретик. Коли ви будете дотягувати її до кінця, зробіть тут дві складочки і потягніть за довгий край, для того, щоб тут створились от такі виямки. Оп, і вже сформуєте вузол наприкінці.
Так швидко.
Швидко і зручно, бо це меч. <laughs> Так швидко, хорошо. <laughs> Вузол скоростріл. Так, ну що, тепер показую, як зав'язати на собі. Оцю пропорцію довга сторона, коротка сторона ви маєте для себе визначити вже просто методом проб і помилок, тому що зріст у кожного різний. Краватка, як ви знаєте, має торкатися, трошечки перекривати пряжку вашого ремня. Якщо у вас його немає, то пряжку вашого уявного ремня. Робимо тут невеличку складку, обгортаємо ніжно один раз, протягуємо широкий край в петлю. І в кінці, як я вас вчив, робимо невеличкі складочки. Вуаля! Наші друзі-італійці не заправляють короткий край до цієї петельки. А ви можете заправляти. Тут вже як вам зручно. На закуску невеличкий фокус, коли ви хочете вразити людей. Колись я вже цю історію розповідав на каналі, але розповім вам ще раз. Придумали його на Уолл-стріт клерки, які мали там п'ятнадцять хвилин на те, щоб з'їсти свій сендвіч. Але <laughs> коли вони їли цей сендвіч, часто там, я не знаю, могла якась там капуста впасти чи, чи, чи кетчуп, да.
Заляпатися.
І для того, щоб не, не забруднити найголовніше, це краватку, а часто це корпоративні якісь краватки, вони придумали спосіб швидко розв'язувати і швидко зав'язувати. Значить, Показую вам той самий спосіб по зав'язуванню. Раз, два, три. І, в принципі, той самий вузол в нас от він вийшов. Тепер показую повільно. Значить, два пальці. Два пальці – це розмір вашої зарплати. Бажано в доларах. Перекидуємо. Далі ножиці. Піс. Це найскладніша історія. Зробити отаку, такий рух. Зараз побачимо, вийде там чи ні. І надягнути його на ці два пальці. Потім ми беремо вузенький край, продіваємо його в цю петлю, яка в нас з'явилась, і дотягуємо. Тут так само. Вуаля!
Ще швидше.
З приводу краваток. Я особисто вважаю, що зараз краватку можуть носити тільки ті, хто дійсно це любить, хто робить це з кайфом і хто вважає, що краватка – це елемент стилю, а не обов'язкова штука, яку вас заставили, примусом заставили носити. Це може бути фінальним елементом вашого образу. Дуже приємно бачити чоловіків, на яких класно сидить одяг. Краватка може бути просто фінальним штрихом. Команда MATCH підтримує ідею використання аксесуарів в чоловічому образі. Підтримайте і ви нас своєю підпискою, лайком та, може, навіть відправте це відео своєму другу, який любить краватки.